Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Роботиного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. А на Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Протягом минулої доби ворог завдав два ракетних та сорок три авіаційних удари. Здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів. Це, зокрема, Клюси, Блешня, Карповичі Чернігівської області, Сидорівка, Волфине, Краснопілля, Грабовське, Попівка Сумської області та Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча Харківської області. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Синьківка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Твердохлібового, Торського, Білогорівки та Серебрянського лісництва Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Кармазинівка, Невське, Кремінна, Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Кліщіївки Донецької області. Завдав авіаційного удару в районах Веселого, Привілля та Курдюмівки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Привілля, Оріхово-Василівка, Маркове, Богданівка, Часів Яр, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Олександропіль, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Желанне Друге, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Єлизаветівка, Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Благодатне, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Від артилерійських обстрілів постраждали понад тридцять населених пунктів, серед них Гуляйпільське, Чарівне, Єгорівка, Степове, Лобкове, П'ятихатки Запорізької області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Томариного, Дач, Зимівника Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Нововоронцовка, Золота Балка, Микільське, Херсон, Кізомис, Софіївка Херсонської області та Очаків, Солончаки Миколаївської області. Російські загарбники продовжують активно займатися мародерством та знущатись з мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Так, до містечка Токмак Запорізької області прибули підрозділи російських окупантів з Республіки Бурятія Російської Федерації, які систематично тероризують місцевих мешканців, нібито перевіряючи їх на наявність документів на право проживання у власних оселях. В разі, якщо загарбники виявляють, що у мешканців немає документів на власність або право проживання, то відбирають усе майно та житло під виглядом так званої конфіскації, а також б'ють тих громадян, хто висловлює невдоволення і протест. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста десять російських окупантів, знищили чотири танки, двадцять сім бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, два ер ес зе ве, два засоби пе пе о, три бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тридцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!